Все законно. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
Доброго дня. Е, Я е, директор підприємства «Будівельний газ» Віктор Кирилович. Був змушений звернутися в компанію «Все законно» для е, реконструкції і подальшого документального су- супроводу е, для того, щоб пере, пере, е, реконструювати своє підприємство. Після завершення всіх дій в мене склалося враження, що я е, зумів зберегти свій час для інших направлень. Компанія дуже якісно і, е, я б сказав, гарно влаштувала е, всі свої роботи, е, супроводжувала в усіх інстанціях, де потрібно було документально е, щось підтверджувати. Ну, одним словом, я за- е, задоволений е, роботою цієї компанії.